Я вже щось записав.
Please recall me. Got it.
Я щось так пізно прилетів сюди, що це капець. Це вже люди взагалі. І мені лут дали красивий за те, що я давно прилетів. Видно, що так. Опа. Так, а це що? А це що? Така штука. Що вона дає? Тоуч.
Please recall me.
Це відкриється. Ну. О. Ну. Що цей куб дає? Без 3 ікса обійдуся. Тут вдало місця нема. А тепер він 3 ікс. Хе, не обійдуся. Жартую. На цей куб. Я не розумію. Що ти робиш? 0708. Це, походу, щось. Якісь трансформери показувало ще. А мені в зону потрібно. Так. Опа. Опа. Мені тут далеко потрібно зону. Ну, тепер зараз тут побуду, а потім вже. Тут теж когось позначили вже. Так, навіщо мені 2х? Так. На тобі. На тобі.
Good luck, mates.
А, поняли? Бачите, який я профі? А, це 10 чоловік. Хілься, вот. Хілься, друже, хілься. Так. А другий що? Вообще взагалі?
Походу, щось було жорстко. Якась перестрілка. Тут хтось позначив. Щось собі зон ще лежить. Може, хтось, хто був тут, пішов сюди? О, дивіться. Дроп. Опа, опа. Дроп, дроп. А я поняв, походу, що це за дроп. Га. Він залутаний? Ні. Все, тепер у мене є ФАМАС. І це мені тепер не потрібен цей магазин, тому що ФАМАСа його нема. Так. Я на краю зони. Добре, лягаю в траву. Опори якісь. Йду сюди в траву. Опа. Ставте лайки, тому що я дуже стараюсь. Підписуйтесь на канал. І будуть нові серії. Ви просто ставте лайки і підписуйтесь на канал. Підбодріть мене, будь ласка. Так, щось нікого не було видно з того моменту. Це добре. В переносному значенні. Я не в зоні. Ну як не в зоні? Я в зоні. Але почти. Ледве в зоні. Ага. Там теж когось вже комусь надавали. Так. Так. Я собі тут ляжу. Тихо. Хтось приїхав. Хтось. У мене є сусіди. Так. Привіт. Бачили? Біжи, Ви смієтеся? Що це таке? Що це за потвориська? Я в шоці. Вони, походу, прийшли по мене. Ви побачили, що? Хто то? Хтось, кого я не бачив. Ні, не бачу. У мене ззаду сусіди, ну. Ні. Я тут в зоні. Де мій там друг? Так. Що в зоні хоч? Що би так. Далеко. Так, я буду тут. Тут. Так, ніхто мене не знайде.
Help!
О, друга зона знищила. Так. Так. Біжіть в зону. Мені все одно, я буду ждати, доки вони підуть в зону. Я один. Та йдіть на свої дропи там. Так. Я поїхав в зону. Та ні.